Сьогодні я розкажу про 5 інструментів, які круто допомагають зорієнтуватися в інформаційному полі та виявити дезінформацію. А ще вони досить прості у використанні. Привіт, мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». Інструмент перший – NewsBoard від Детектор медіа. У ньому відповіді на запитання, що не так з телевізійними новинами. Тепер кожен може зрозуміти якість новин та їх заангажованість. Як правило, найбільше проблем з порушенням журналістських стандартів у новинах телеканалів «Україна», СТБ, 1+1 та «Інтер». А найчастіше дотримуються журналістських стандартів на ЮА-1, це той, яке суспільне. NewsBoard – це інтерактивний інструмент, де ви можете подивитися ось такі зрізи. Чи дотримані журналістські стандарти при створенні новин та яка кількість матеріалів з їх порушенням. Чи є новини з ознаками замовності та скільки їх, які інформаційні приводи були найпопулярнішими на каналі і яких політиків та партії згадували найчастіше, а також яка тональність матеріалів та багато іншого. Це той базис, який допомагає визначитися, варто дивитися новини на цьому телеканалі чи ні, бо, наприклад, великі ризики підчепити інформаційний вірус. Оновлюється NewsBoard щотижнево. Зверніть увагу, що доступні дані за останні 3 роки. Із мінусів поки немає інформації про більшість новинних телеканалів, наприклад, Прямий, Наш, Україна 24. Цей трудомісткий для аналізу блок обіцяють додати згодом. NewsBoard робить професійна команда Детектор медіа, яка багато років спеціалізується на моніторингу та аналізу українського медіаринку. Інструмент 2. Вірно. Цей додаток інтегрує новини з білого списку Інституту масової інформації. Нагадаю, що до нього входять найбільш об'єктивні українські онлайн-медіа. Додаток працює на Android та iOS. Ви можете обрати кілька або всі медіа, з яких будете читати новини. А ще є зручна функція по обмеженню категорії матеріалів. Наприклад, обрати тільки новини. Нічого зайвого. Коротке налаштування, і у вас в одну стрічку збирається інформація з найбільш об'єктивних українських медіа. Фактично, вам автоматично формують інформаційний трафарет. Тепер ви бачитимете, як ту чи іншу новину висвітлюють різні об'єктивні медіа та мінімізуєте ризик потрапити під вплив їх свідомої чи ні маніпуляції. Бо святих медіа не буває. Там працюють живі люди, які можуть помилятися. Із мінусів додаток оновлюється з запізненням. Зараз перелік білих медіа станом на початок 21-го. Тому зверніть увагу, що, наприклад, видання «Букви» уже не в білому списку. Проте цей недолік легко можна виправити. Заходимо в Google, шукаємо Інститут масової інформації, на сайті в пошуку набираємо білий список, обираємо найсвіжіші дослідження, на даний момент це вересень 2021 року, дивимося, які медіа зараз у білому списку, і при налаштуванні у додатку вимикаємо ті, які до нього не входять.
Додаток «Вірно» створений Центром демократичних реформ і медіа на основі дослідження Інституту масової інформації. Перед тим, як розкажу вам про три крутих інструменти від текстів, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Вас уже 30. І це надихає та допомагає рухатись далі у формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Інструмент 3. Фейкогриз від тексти.org.ua. Фейкогриз попереджає про сайти сміттярки або матеріали з дезінформацією. Для цього його потрібно встановити на браузер, і тепер він буде маркувати весь непотріб жовтою стрічкою. Мінус фейкогриза в тому, що він працює тільки для двох браузерів – Chrome та Firefox, та у одному месенджері Telegram. Також він фізично не може промаркувати всі сміттярки. Вони плодяться як гриби після дощу, плюс періодично змінюють адреси. Проте всі найбільші сміттярки та неякісне медіа фейкогриз маркує. Створюють фейкогриз тексти. Це онлайн-медіа, яке спеціалізується на журналістиці даних, аналізують дезінформацію та її джерела. Інструмент 4. База псевдоекспертів та псевдосоціологів від тих же текстів. База псевдоекспертів акумулює осіб, які були помічені у прихованому політичному піарі чи оприлюднювали сумнівні опитування. Тут можна обрати актуальних експертів, які присутні в інформаційному полі, або залишити всіх, які є в базі. Ось, наприклад, почули ви на телебаченні Костя Бондаренко. І потрібно розібратися, чи можна йому вірити, чи ні. Заходимо в базу, обираємо його в алфавітному переліку, бачимо досьє по ньому та окремо виведену карту зв'язків з іншими псевдоекспертами та псевдосоціологами. Окремі блоки, в яких зазначається в піарі та антипіарі кого Бондаренко був помічений. Зверніть увагу, що по досьє фіксується остання дата оновлення інформації. В окремому модулі зібрана хронологія маніпуляцій. По окремих експертах вже формується перелік сайтів, де використовуються їх матеріали. Сюди підтягуються посилання, в тому числі із сміттярок. База псевдосоціологів акумулює компанії, які оприлюднювали сумнівні опитування або представники яких були помічені у прихованому політичному піарі. Тобто, бачите чергову соціологію, перевіряєте, хто її створив. Структура бази повторює псевдоекспертів. Де-факто це все є одна велика база. Тут так само можна прочитати досьє на компанію, подивитися, з ким пов'язана ця компанія, у піарі кого вона була помічена, хто з бази псевдоекспертів є її співробітником, і також є модуль з хронологією маніпуляцій. Із мінусів баз те, що періодично припиняється їх оновлення через нестачу коштів. Проте, якщо гроші є, вони не тільки оновлюються, а й додається новий функціонал, так як це було в 2021 році, коли база суттєво була допрацьована. Обидва інструменти розробляють все ті ж тексти. Ці бази – такий собі прообраз інституту репутації, який у нас ніяк не сформується і у політиці, і в інших сферах.
Інструмент 5. Карта дезінформації від, знову ж таки, текстів. Вона дозволяє відслідковувати російську дезінформацію та порівнювати її з об'єктивними повідомленнями. Для зручності інформація згрупована в 10 суцільних блоків. У цьому дашборді акумулюються щоденні новини з 384 онлайн-медіа. Це українські та російські сайти-сміттярки, ті, які орієнтовані на українську тематику, а також великі російські сайти та провідні українські медіа. Із перших двох до моніторингу потрапляють тільки маніпулятивні матеріали, а з великих українських та російських сайтів абсолютно всі матеріали. Дашборд оновлюється щодня, і інформація доступна загалом за 3 роки. Зверніть увагу, що кожного тижня тексти на сайті також публікують коротку аналітику за тиждень. Її ви можете читати на самому сайті чи отримувати поштою. Ось такі 5 інструментів, які стануть в нагоді при фільтруванні інформації. Посилання на них, звісно, залишу в коментарі під цим відео. Якщо ви знаєте про інші інструменти, які допомагають боротися з брехнею, напишіть в коментарях. Ну а це все на сьогодні. Дякую, що дивилися і дивилися до кінця. Буде круто, якщо ви поділитеся цим відео з близькими, щоб і вони знали про прості інструменти фільтрування інформації. А ваші коментарі та вподобайки зможуть допомогти нам поширити відео серед глядачів українського YouTube. До зустрічі у нових відео! Па-па!